Це обмежена частина мого доробку театрального, і вона підібрана спеціально для цього простору. Четверта стіна. Оце є такий термін, який я описую в своїй концепції, термін, який стосується акторів і глядачів. Тобто руйнування четвертої стіни в театральній термінології має дію звернення, прямого звернення актора до глядача безпосередньо на виставі. У нас чотири драматурги. Ну, такі основні драматурги, з якими я зустрілася на терені театру. Це пост праці, який я зробила на тему Шекспір, Шекспіріада, після вистави, яку ми створили для театру Лесі Українки з режисером Малаховим, яка називалася «Весь Шекспір за один вечір». Нам вдалося, і мені особисто, як художнику костюмів, вдалося Тобто в одній виставі торкнутися майже всіх, майже всіх драматичних драм, саме драм, які були задіяні в цьому, в цій виставі, яка називалася «Весь Шекспір за один вечір». Ця серія називається «Знаки Шекспіра». Тобто Шекспір мав свої знаки. І для це взагалі театр відродження, мусимо сказати про це, це обов'язково, англійського відродження, яке пізніше прийшло. Англія пережила пізніше відродження, ніж Італія. І це була ж така зріла частина цього гуманістичного театру, який фактично пропагував в своїх драмах Шекспір. Це така текстильна плоска інсталяція, яка, яка має назву «Світ Шекспіра». І тут можна побачити такі знаки. Троянда – це лого, лого театру «Глобус», щоб ви розуміли. Тобто це не тільки символіка, це ще і такий об'єкт. І е, хочу сказати, що в часи Шекспіра взагалі в театрах ніколи не було е, таких ну, звичайних речей. Важливість мали символізм. І тому роза, троянда, вона завжди була також символом і всесвіту, і, е, і любові, і трагедії. І тому в мене троянди йдуть е, якби такими, ну тут Ромео і Джульєтта є, да? Е, це, це ясно, якби кохання через смерть. Смерть за кохання.
Тіло наше утлий човник, у якому нам забаглось переплисти нашу втому, наші радощі й печалі, наше горе. Тіло човник, серце лоцман, життя море. Тіло човник ненадійний і розбитий, шкіри, костей, вен, бажань наскоро шити, розмагнітився компас, згубились карти і вітрила вже подерлись не на жарти. Капітан пропав, команда п'яна, нам же не протриматись до рана. Це не байки, не казки, це і не міти. Як би нам човна малого не втопити. Чайки, море, сонце, бризки, вітерець зітхає, я безодню під ногами відчуваю.
Палубу гойда, немов колиску, тільки б душу привести у порт приписки.
Браво! Але тут у мене Шекспір, він і сучасний, е, і сучасний в таких е, рожевих окулярах, і, і такий е, в, в короні е, короля, як то кажуть, короля сцени, але е, трохи якби наперекосяк поставлено, це якби шут, неповторні його комедії, присутність таких елементів, які весь час трималися середньовіччя на стикі середньовіччя, це трута, вино, цей круг, який якби це вже символ смерті, так? Тобто такі символіку, яку було е, використовувалося в шекспірівському театрі, ви можете тут помітити. Е, Офелія, як і образ як утікаючої води, тому що вона ж е, утопилася. Помітити. Ну і Йорік. Йорік. Е, тобто тут є різні такі колаж елементів з різних вистав. Це мої авторські костюми. В даному випадку це минулого року так званий костюм з, з кінжалом, як його назвали. Тут є і атмосфера Шекспіра, але тут є і моє відношення до сьогоднішнього часу. Тут зараз війна, і, на мій погляд, от, якби драматургія мусить бути, якщо не прямою, але десь, десь в, в тому осередку, розумієте, яке торкається дотично до нашої емоції. Фактично це моя емоція, такий драматичний костюм з кінжалами, з, з руками, які якби просять до, про допомогу. Такий і шекспірівський, і такий сучасний про війну. Це так само, це так само костюм, який, який я зробила спеціально для цієї виставки. І це Ромео і Джульєтта. Я думаю, що ви можете це побачити, бо тут є і такі, це молодість, такі знаки. Шекспір, він знаковий. І тому я в таких об'єктах своїх авторських так само ці використовую ці символічні, символічні якісь нюанси. Знаків Шекспіра, і може, може в нього немає прямих таких знаків, але які я їх сприймаю, сприймаю достатньо близько до, до серця. І тому тут такі, такий символізм І шекспірівських цих роз, і цієї ж чаші от, отруєної флаконом з ядом, і, і, і танютки оці рози, які бутони, якби цієї молодості закоханих. То ми не можемо сьогодні говорити повністю відокремлено. Театр не відокремлений, мистецтво не відокремлене, вона воно дотичне сьогоднішнього дня, війни, оцього, цього жаху цього. То може би, може би якби і, і вистави, якісь наші роботи були інакшими. Але тут так само є, навіть в таких символічних речах, безперечно, я е, все ж таки даю такий посил на сьогоднішній день. Тобто це такі сукня з кінжалів, розумієте, смерті.
Скажу чесно, те, що я побачив, мене вразило. Я відчув, що ваша праця, ваші твори дають е, десь в якійсь гармонії з шекспіровськими отими, отими мислями, дають відповідь на запитання, котрі лунають у суспільстві. І відповідь, вона напросилася якось сама по собі. Бути для того, щоб бути. Боротись задля того, щоб перемогти. І от, власне, мене до цієї, до цих роздумів надихнула ваша творчість. Ось, ось в цю мить буквально. Тому я по-особливому переосмислив от такий стиль, як у вас. Я ним захоплювався, він мені подобався, але я його раніше не розумів з, в такій глибині, в такій площині. Тому е, ваші праці, ваша творчість надихає. Надихає суспільство, надихає воїнів задля того, щоб боротись заради того, щоб перемогти.
Хочу сказати, що не всі художники малюють, можуть Тему війни. Це дуже специфічна тема. Є художники з більш такою міцною психікою, і вони це роблять. Інколи мені навіть жалкувалися, що е, потім хворіють катастрофічно, бо це пропускання через себе якихось тематик. Я була паралізована фактично два роки. Я нічого не могла зробити нового. Для мене це був стопор. Це таке переживання за те, що відбувається зараз в країні, що я просто припинила малювати фактично. Безперечно, ми мусимо пригадати і подякувати кожному нашому воїну, який дає нам можливість зараз, в цю хвилину, поки ми з вами розмовляємо, і я відчуваю себе в короткій миті щасливо, десь боронити там на передовій наші кордони і віддавати своє життя. В даному випадку ця вистава трошки такий мій, я б сказала, нагадування, що треба повертатися і, і швиденько працювати. В кожному театрі є знак крісла режисера. Це є і в сучасному театрі, і в театрі Шекспіровському, і в Мольєровському театрі. І ці крісла, кожен режисер, художник знає, що це символічна, символічна позиція капітана цього дійства. Тут є такі, якби, елемент епатажу, що крісло має посмішку, тому що е, е, така багатогранність шекспірівська, вона, вона була не тільки в, трагі, в трагедійних, в трагедійному такому напрямку, але й в комедійному. Е, і щодо крісла, це цікаво, цікава просто така деталь. А це Мольєра, мольєровський такі на тему Мольєра, Мольєріану. Е, а це крісло, яке я використала, ми зробили копію. Копію. Це мольєровське крісло. Справді існує ще, до, ще й досі, і воно демонструється в Парижі біля театру Комеді Франсез. Це крісло режисера, воно закрите в, такі, в таку колбу шкляну. І такий це символ, символ роздумів, символ позиції, це капітанський мостик, фактично місточок режисера. А тут Мольєр.
Я їх поєднала, таку французьку драматургію поєднала єдиною такою стінкою. Це сучасний драматург французький Ерік Еммануель Шмідт, нашого віку, ще молодий, <laughs> я б сказала, ще молодий драматург. Драматургію пише для таких знакових театрів, і, зокрема, для Комеді Франсез театру Мольєра. Тому дуже цікава п'єса була, яка, яку ми, ну, мали можливість поставити, реалізувати саме про театр, яка називається «Бульвар злочинів», і мова йде про театр. Олександр Фредро, польський Мольєр, як називають поляки Фредро, графа, масон. Тобто це дуже унікальна людина, з яким ми столкнулися саме через театр. Класика українська, єдина, єдина драматургія, яку написав Тарас Григорович Шевченко, це «Назар Стодоля». Написана була для Олександрійського театру, на жаль, в Петербурзі, але з успіхом йшла на протязі, може, ста років, може більше, більше на українських сценах.
Я виступаю як художник костюмів, ще є сценограф Олексій Вакарчук, з якими ми втілили Назар Стодоля на сцені театру імені Франко. Це була дуже велика робота для, взагалі, формати драматичних вистав, вони часом невеликі. Це оперні вистави, вони мають багато персонажів і таких багато масових, хори так, і так далі, або балет. А драматичні вистави, вони часом такі обмежені по кількості персонажів. Але в даному випадку Назар Стодоля так був задуманий, що там було дуже багато персонажів, тому що це була, якби такий сенс був в тому, щоб такі різні верстви показати, і не тільки шляхетне там козацтво, і простих пересічних. І е, взагалі е, історія Назара Стодолі, сама фабула е, цієї вистави відбувається в Різдвяну ніч. Тому е, тут присутні і колядники, і е, такі персонажі, е, такі реалістичні, які герої цієї вистави, і фантастичні, такі, як, як завжди, різдвяні, різдвяні персонажі, які придумані, такі напівказкові і такі аутентично, е, аутентично такі е, комедійні, я б сказала. Оце все колядницькі костюми. Тобто їх немає там, персонажів немає. Вони були умовними персонажами. А тут уже є, це вже Галя, основний, основний персонаж. Якщо казати про костюм, я надихалася бароковою Софією Київською. Тому що це біле, вона наречена, яка мусила бути на знак української нареченої в Назарі Стодолі. Для мене, я себе завжди задавала такі питання. І я подумала, вона мусить бути така ж символічна, як Софія для Києва.
Тобто вона мусила бути біла, хоча насправді, щоб ви розуміли, це є не прямі українські аутентичні костюми, якби народні, та, як ми зазвичай звикли. Це все ж таки є така і трошки фантазія художника, і багато впливу польського костюму, тому що це була шлях, ми входили в, в Річ Посполіту, і це ж період Мазепи, бароковий, бароковий період. Тому я собі дала повністю, повністю таку свободу для домислів і для фантазії. Ну і в даному випадку це от Галя, вона, вона зроблена була і є, ще костюм існує, біле з такими блакитними бароковими квітами. Цей вертеп, це ж не, він же не виник, не виник якби тільки на нашому терені. Це такі древні традиції, театральні, до речі. І фактично, якщо ми пригадуємо про театр, говоримо про театр взагалі, про ці спадщину театральну всесвітню, і цей делятовський театр, площадний, це фактично, це фактично такі традиції, які так само скоморохи, які є у нас в Софії Київській, це все такі, все ж таки ремінісценції. У нас так само був Ренесанс, він так само був трошки пізніше, ніж в Італії, але все це вплив мало, тому що це була інтеграція з європейськими країнами, що дуже доречно пригадувати кожного разу, <laughs> що ми не вийшли на якомусь, що ми не існуємо на якомусь з нічого, на якоїсь, на якійсь там терені, знаєш, гуляй-поле, чисте поле.
З нічого.
Ми всі так само користувалися цими, додавали щось своє, але користувалися цими традиціями, які випрацьовувала Європа, бо ми були завжди частиною Європи. Час, який Назар Стодоля описує Шевченко, це час Гетьманщини, це час Мазеповщини. Тобто це барокова частина нашої історії, це достатньо багаті люди, це заможні люди і це вільні люди. Так що і все це мусило бути якби відображено, відбито і в костюмах.
Ми не маємо спадщини матеріальної в, в сенсі міського костюму на Україні. Не маємо ми. Немає музеїв. І якщо повертатися знову, як я кажу, завжди треба повертатися до війни сьогодення. Це все, це все наслідки тривалої цієї окупації, не тільки землі, території, а, а, а й культурної. Тобто знищення костюму шляхетного було, було, було абсолютно направлене для того, щоб Україна ніколи не виглядала як держава, яка має шляхту, яка має високий рівень культури і яка взагалі заможня і самодостатня. Костюм – це дуже, дуже серйозна частина культури матеріальної для кожної держави. І кожна держава намагається цю матеріальну культуру сконцентрувати і показувати, тому що це реальні живі свідки, як виглядало суспільство.
Особисто від голови Національної спілки художників України, від Костянтина Володимировича Чернявського. Велика нагорода. Зверніть увагу, що колодка жовто-блакитна. Це е, нагороджена е, кращі, кращі художники Національної спілки художників. Я маю за честь вам вручити цю нагороду.
Щиро дякую.
От вам, будь ласка.
Щиро дякую.
Це найвища нагорода спілки художників за творчість.
Ой, щиро дякую.
Медаль. Будь ласка,
Ну,
Ой, зараз.
квіти від голови.
класний майстер, від Бога дарований талант. Треба сьогодні згадати її прекрасних вчителів. Це і Віктор Зарецький, це тільки початки були її творчості. Це і Василь Чебаник, Василь Якович Чебаник. І велика плеяда всіх-всіх гарних художників. Мені за, за честь, за радість бути присутнім на цьому прекрасному вернісажі, в цій галереї, камера дуже цікава галерея, наскільки органічно ці роботи вплелись в цей простір. Ну, гармонія, розумієте, це гармонійна абсолютно художниця і все оточення, що біля неї, я став гармонійний, бо я біля неї стою. Бажаю тільки ще більших, більших, ще більших, не, не вистачає тієї емоцій, творів гарних. Зичимо тобі натхнення, наснаги, здоров'я і любові.